Завод «Ремсинтез» – український виробник сільськогосподарських.
Доброго дня! Ви на каналі заводу «Ремсинтез». Сьогодні ми завітали в господарство Олександра Миколайовича, канал технічний, я думаю, всі його знають. Сьогодні останній, мабуть, що, ну або ж передостанній, якщо не встигнемо до вечора, день посіву ріпака. Сьогодні вже переналаштувались на сівалку Атрія. В основну, основний масив засіяний був сівалкою СІЧ ПРО. Я думаю, бачили ви на каналі Олександра Миколайовича, як ішов посів. Багато чого ми йому туди доставили, багато модернізацій. Теж, я думаю, бачили, він це все розказував, показував. Ну, а тепер от такий, скажімо, покраще, подорожчий ріпак. Він вирішив посіяти все ж таки сівалкою Атрія. Якраз буде і певний експеримент. Ми побачимо різницю в розвитку, як розвивається ріпак, який посіяла сівалка СІЧ ПРО сплошним посівом. А і також побачимо, як буде розвиватися сходи і все інше. Будемо спостерігати разом з Олександром Миколайовичем, як це все після сівалки Атрія. В принципі, в нього на каналі тогорішні, так би мовити, відео є, і сівалка Атрія краще себе зарекомендувала, тому що все ж таки це точний висів. Ну, але все залежить від погоди, від опадів, від вологи. Якщо в тому році її не було, вона ніяким чином не, не, скажімо так, не, не способствувала розвитку ріпака, то в цьому році от зараз дощики були, і цієї ночі був дощ, і от Олександр Миколайович сподівається все ж таки, що, що цей рік ріпак буде. Тому сіє його, не знаю наскільки багато гектарів, ми це в нього запитаємо пізніше. На даний час нас цікавить, як себе поведе наш електропривід на сівалки Атрія. Нагадаю, що весною ми встановили, він ну, останній, мабуть, що гектарів десь сімдесят засіяв нашим електроприводом, ну, сівалкою Атрія. Значить, нагадаю, що електропривід наш, нашого виробництва, він не працює з джі пі ес, він працює від датчика швидкості, але він дає точність, він дає легкість налаштування з кабіни трактора, тому є досить таким, ну, позитивних моментів багато. Немає розхідних матеріалів, валів, зірочок, дуже багато всього цього не потрібно на цій сівалці, якщо на ній встановлено електропривід. Ну і зараз побачимо, як він буде справлятися з висівом ріпаку. Налаштовано десь біля дванадцяти штук на метр. І зараз побачимо, як справляється, як справляється електропривід і система контролю, як бачить ріпак, який висівається. Все це зараз вам і покажемо, розкажемо.
Так, зараз підналаштували ми сівалку, додали трохи тиску на подушки. Значить, глибина десь п'ять сантиметрів. Ну і зараз вже поїдемо на гони.
Турбодиском, скажи.
Да, поставили турбодиск.
Бо не хватало тиску.
Олександр Миколаївич вирішив, щоб був турбодиск, теж своя система якби, посіву. Ну, хоче попробувати щось з турбодиском. Раніше він не, не так особо не користувався, але от ріпак хоче спробувати з турбодиском.
Оце якби вчора воно б не це, б не забивалося.
Так,
А сьогодні чуть-чуть волошки оце.
нормально, да. Волога якраз така хороша. Сівалка не забивається. Є незначне налипання на колеса, але не критично. Ось бачимо
Згортає.
розгортачі, де більше соломи розгортач більше розгортає, де менше, ось такий ось фон залишає за собою. Наш Сергій Федорович, головний конструктор, вже навчився тут тиждень уже майже з Олександром Миколаївичем. Е- і вже він його навчив на тракторі, і він вже сам он поїхав. Ну, <laughs> ну, це завдяки тому, що також на встановлений автопілот з підрулькою. Це теж така новинка від нас. Е- Олександр Миколаївич на своєму каналі розповідав уже, що ми завезли їх, пробуємо, тестуємо. По нашому технічному завданню їх роблять в Китаї. Зараз ми тестуємо, хочемо побачити всі наші, значить, всі, які нюанси виникнуть, побажання свої ми обов'язково викладемо виробникам. Вони клієнтоорієнтовані, врахують всі наші побажання. І вже, я думаю, буде максимально зручний автопілот з підрулькою, доступна ціна в районі чотири з половиною тисячі доларів. Значить, теж скажу для тих, хто пише, що є там і по п'ятдесят тисяч гривень, і ще щось там, ну це все ерунда. Ну, я не знаю, дехто там що там бачив. Ну, вони в Китаї стоять теж недешево. Тим більше, що якщо, якщо ми хочемо щось замовити своє, тобто в виді технічного завдання, додатково, наприклад, там мови додати, або щось там нам не подобається в П О, їм треба це все діло змінити, то вони йдуть на зустріч, але це, звісно, впливає і на ціну. Також є таке поняття, як мито, є П Д В ввізне, це теж впливає на ціноутворення. Е, тому ну, монтування у нас послуга буде обов'язково. Хто сам зможе змонтувати без проблем, в коробці перешлем і буде. Ну, наразі ми протестуємо, побачимо, що до чого.
О, кінцеву ціну сформуємо. Також обов'язково буде якась акція, обов'язково буде якась, е, якась, скажімо так, е, програма лояльності. Наприклад, хто там буде за клієнти, які, які будуть з відео каналу технічного, технічного, то ми, скоріш за все, що буде, будуть якісь додаткові умови про програмі лояльності. Значить, ще трошки про наш автопілот. Значить, не всі автопілоти китайські, є варіанти, можливо, і дешевше, але не всі вони працюють з зовнішнім обладнанням, це теж дуже важливий фактор. Мається на увазі оприскувач, наприклад, якщо там підключати посекційне відключення. Те ж саме стосовно сівалки, там нашої або будь-якої, яка працює з електроприводом. Там теж потрібно, щоб було посекційне відключення, section control. Звісно, що потрібен спеціальний протокол, ен ем і а він називається. Є різні типи, типи сигналів. Це теж важливо, щоб автопілот працював з усіма супутниками. Ну, є там багато нюансів, які впливають на ціну, повірте. Тобто є поняття курсовказівник, антена, а є поняття автопілот. Також я ще раз повторюсь, є автопілоти китайські, допустим, сі ейч сі Now, які там продають, наприклад, компанія Friend. Е, ну, він, він ще більш функціональний, тобто там ще більше функцій, але він і коштує там вісім чи дев'ять тисяч доларів. Але ж е, нагадаю, що коли ми там три роки тому е, з молодим фермером запускали сівалку нашу Атрія, да, з електроприводами Грехем, то там от ми зіткнулися з певними проблемами в плані того, що сі ейч сі Now, наприклад, да, брендований Китай, хороший такий, як то кажуть, хороший Китай, да, він е, був не прошите П О було під сигнали, протоколи, які діють в нашому регі-, наших регіонах. От у нас от діє оцей протокол ен ем і а, він називається. І в них не було, тому, ну, вони швидко зорієнтувалися, запросили, я так розумію, у виробників з Китаю П О під цей протокол е, подачі сигналу, і ми це все вирішили, це питання. Але пару днів ми не знали, що робити. Ми не могли запустити сівалку, вона просто не бачила координати. Тому, ще раз повторюся, що є в цьому багато нюансів таких, які так фактично дивишся, да, там руль, різні наклейки, там якісь назви там, ну, не, не, непонятні, да, там китайські, грубо кажучи, і кажеться, що та от воно все однакове. Ні. Є різниця, є певні переваги, є там датчики там нахилу кутів там, і так далі. Там, ну це вже Сергій там от, Е, додатково, може, розповість, я йому задам питання, і він розповість більш детально. Там є всяких, куча всяких нюансів, які впливають на ціноутворення, повірте. Тому це більш ніж бюджетний варіант. Ціна дуже така солодка, я б сказав би. Тому кому треба, хто, хто зацікавлений, дзвоніть до нас. А якщо ви будете переходити по промокоду від каналу Технічний, то звісно, що буде знижка на наш автопілот. Так, їде Сергій Федорович нас вже назад. Ну, взагалі, молодець. Навчився, освоїв трактор. Сіє, як дядько, як то кажуть.
Став, підсипав.
Так, закінчилось в сьомій банці, закінчилось, закінчився ріпачок. Зараз подивимося, наче насипали однаково. Ну, зараз вияснимо причину, може з висівного трошки висипається, бо там є такий момент.
Зверху валялося.
Спеціальні
Ми тільки що побачили, сьомий рядок валяло зверху.
десь,
Ну, закончився там назад уже вгон. А ну держи, щоб не впало.
може, такі пластиночки є, прокладочки прозорі. Їх треба на посіви ріпака обов'язково ними регулювати щілини в висівному апараті. Так, ну, коли підбавили тиску, вже рівніше получається. Так, тут ще без масла гідростанції, тому що сівалки вже п'ять років. То, в принципі, Олександр Миколаївич каже, це йому поки воно не треба, але ми знаємо, що поки не треба, а можливо і прийде він до маслостанції. І в нього і на січі немає маслостанції приводу вентилятора, теж там карданна система. Ну, е, скажімо, вже певна модернізація є, на яку він погодився і бачить переваги. Це пневмосистема, це електропривод. Тому, можливо, на наступний рік захоче і маслостанцію, і приводу вентилятора. Такий вже під, трошки вже гудить підшипник. Ну, але працює, каже, не гріється. Пропонували замінити, каже, та ну не гріється, він гуде, він вже в тому гудів. Можливо, така його робота. Ну, так то і так.
Так, зараз досипемо ріпаку і вже будемо, мабуть, що... Ні, ну поки що на сімдесят ми сіємо, а потім будемо робити зміщення на автопілоті і будемо всіватися на тридцять п'ять. Можливо, оставимо один гон під сім, під сімдесят сантиметрів. Олександр Миколайович хоче, можливо, такий контрольку таку, знаєте, залишити, подивитися на розвиток під сімдесят міжряддя. Ну, побачимо. Все, все це покажемо. Зараз досипаємо ріпачок.
п'ятдесят по ньому поставив, щоб.
Так, вже ми в тракторі. Ось, як бачите, меню монітор нашого електроприводу, меню монітор нашого автопілоту. Назва, мабуть, що така і буде ремсинтез Technology. Ну що, поїхали, Сергій Федорович. Сергій Федорович вже навчився. Є також і функція авторозвороту, але ми не користуємось. Я думаю, що це в майбутньому засвоїмо, ну, або ж ми покажемо додатково, розкажемо, хоча Сергій Федорович, я впевнений, що вже показував його, але Олександр Миколайович, мабуть, що не дуже хоче ним користуватися.
Я, йому треба швидко, да, все.
Він просто бачить, він використовує максимальні переваги, які, які дає цей автопілот, там, без заморочок.
І в рядки попадає, і все нормально.
Да. Так, ну, система контролю висіву вже Сергій Федорович мені підказав, що не зовсім показує те, що висівається, тому що це все ж таки ріпак. І е, ми всі знаємо і розуміємо, що ріпак, щоб рахувало чітко, це треба американський ді кей John, є такий датчик.
Way, way Vision.
Він Vision, Сергій Федорович вже знає це все, ми вже це моніторили. Но стоїть це якихось баснословних грошей, чесно кажучи. Це якщо, знаєте, засівати ріпаком, займатися, засівати там масиви, я не знаю, там по сто, по двісті гектар хоча б, то можливо там займатися цим постійно. От є, хто там, знаєте, ріпаком займається постійно, можливо, ці штуки і окуплять себе. Але отак от на ці гектари, от, наприклад, як тут у Олександра Миколаївича, ну, скажімо так, для мілкого фермера, мабуть, що це неокупаємі речі. Тому, ну, датчик бачить, ну, ну, да.
Ну, датчик, в принципі, скажімо так, кожне третє бачить. Коли висів прекращається, сразу червоним горить, ну, то есть, в принципі, сьома секція, коли закінчилася, ми, ну, я зразу побачив, остановився, досипав.
Ну, це ріпак, я думаю, що люди теж знають, хто сіє сівалками е, точного висіву ріпак, то, я думаю, знають, що сильно якусь там таку гістограму, точність ми не побачимо на системі контроля. Тобто по розходу ми бачимо, тільки що провірили, досипали, в принципі, по гектарам все зійшлося, все як ставили, там дванадцять-тринадцять штук на погонний метр, Олександр Миколайович виставляв, то так, так і висіває, так і розходиться ріпачок. Так, зупинились.
Піднімаємо сівалку. Ну, ще раз повторюсь, авторозворот ми не, не використовуємо, розвертаємося самостійно. Робимо невеличку таку петлю для розвороту. Сереж, скільки ви...
Дишло не заламати.
А, це обсівали Січ Про, да?
Да, да, це обсівали січпро по, по кругу.
Ага, обсів Січ Про.
І зараз ми заходимо.
Ну, враховуйте, що ми не трактористи, тільки навчаємося, тому медленновато ми все робимо акуратно, чужою технікою. Е, в принципі, Олександр Миколаївич довіряє вже Серегі, ну, тим не менше, ми дуже все акуратно робимо, щоб нічого тут не начудить. Так, опускаємо сівалку.
Вона швидко поки не сідає.
Ну, це наступний наш тема модернізації, наверное, Сергій Федорович, все-таки добитися, щоб вона трохи швидше.
Так що ми її опускаємо.
Бо все-таки нарікання є від клієнтів, час від часу нарікають нам, що медленно, якби швидше.
Ну, воно чим більше газ буде.
Ну, поки не можемо зрозуміти, як це зробити. Вже й шланги ставили товщі, ніж тут у Олександра Миколаївича. Але все одно медленновато все це. В нього геть медленно, зараз трошки швидше ми добилися на нових сівалках. Можемо знімати контент. Це дуже полегшує, дуже полегшує роботу механізатора, автопілот.
Кондьорчика піднакрала.
Є час оглянутися у вікно, подивитися, чи все нормально, ніде не запариться. До речі, зараз трошки краще відображення. Ну, теж є моменти за вітром, проти вітру, це все теж може впливати на показання цих ось датчиків, коли мілке насіння висівається. Так, розвертається на чернову, на чергову загінку. Мабуть, що відео вийде велике, тому е, поділю його на дві частини. Тому що, звісно, що ні в кого зараз сучасних людей, навіть якщо щось цікаве, все одно більше двадцяти хвилин важко. Важко до кінця, от спочатку до кінця додивитися. Хоч дорослі, хоч діти. Зараз такий темп життя, що всі все швидко, швидко, швидко хочуть. І немає часу, знаєте, як то кажуть, сосредоточитися на чомусь одному. Ну, такі тенденції сучасного світу. Тому, мабуть, що розділю його на дві частини. Кому цікаво, той подивиться за декілька днів, за декілька вечорів.
Завод «Ремсинтез» з повагою до людей і з турботою про ґрунт.